Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Я зараз знаходжусь, а, мене звати Олена. А зараз я знаходжусь на станції метро Дорогожичі. А, ну, як такого базару тут немає. Тут стоять а, просто ну, палатки і люди торгують. А, тому пропоную сходити, подивитися, по чому тут, що тут продають, по чому ціни, що люди купують. Дорогожичі – це в нас правий берег. Ну, скажімо так, а, подивимося, що можуть придбати люди, бо найближчий риночок – це наш Шулявці. Дякую усім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося. Не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, такого роду палаточки стоять вдоль вулиці Олени Теліги на певній відстані один від одного. Так, ну давайте подивимося. Кабачок тридцять п'ять, помідорчик дев'яносто п'ять, картопелька молода тридцять п'ять, цибулька тридцять п'ять, от помідорки з Одеси по сто десять. Отакі от більш червоні також по сто десять. Капусточка у нас тридцять п'ять, огірочки сорок п'ять, такі малесенькі. Так, цвітна капусточка по шістдесят п'ять. Морква молода також по шістдесят п'ять. Так, черешня з Одеси сто сорок така. Є більш крупніша по сто шістдесят. О, вже вишня по сто шістдесят. І абрикоска у нас по сто п'ятдесят. Також була ще черешня з Одеси по сто п'ятдесят, але її вже розібрали. Ладно, там попереду ще кілька палаток. Зараз підемо подивимося, які ціни там. Так, тут картопелька сорок п'ять, помідорчики є по вісімдесят, є по дев'яносто п'ять, є по сімдесят п'ять, огірочки по сорок п'ять. Опача. Ви десь бачили таку ціну на черешню? Я ні. сімдесят п'ять гривень. Так треба брати. Так, а більш крупніша сто тридцять. Абрикоска є по сто п'ятдесят, є по сто. Також є черешенька по сто шістдесят. Ага, от така жовта по сто сорок. Нектарин сто тридцять. Такі от абрикоска по сто п'ятдесят. Так, треба взяти черешеньку.
Так, ну що, взяла я кілограм черешенки, ото що по сімдесят п'ять гривень. Знаєте, ну да, вона не дуже крупна, але вона червона, вона смачна, я її попробувала. Ну, знаєте, за таку ціну по сімдесят п'ять гривень, ну, це ще треба пошукати. Бо в нас м, від ста п'ятдесяти і вона от така, ну, не дуже, скажімо так. Ну, знаєте, я вражена, звісно, такою ціною. Правий берег, Дорогожичі. Ну, ладно, давайте підемо подивимося, які ціни далі будуть. Так, подивимося в цій палатці. У нас о, є термінал, це дуже зручно. Персики.
Проживаем, девушка.
А я пока смотрю. Ла...
Нектарин, мана, очень
А, нектарин, ага.
имбирный очень клубника грунтовая.
двісті двадцять. А, ні. Нектарин сто вісімдесят, полуничка сто сорок, авокадо тридцять п'ять за штучку.
Все свіже, все дуже смачно. Скуштуйте, будь ласка.
Добре, скуштуємо.
Три, ш- три штуки сто гривень.
Угу. Черешня сто сімдесят, така велика. Абрикоски дуже солодкі по скільки? По сто шістдесят. О, є вже навіть кукурудза. За одну штучку шістдесят гривень, однако. Так, помідорки жовті сто п'ятдесят, огірочки по п'ятдесят п'ять. Є така малесенька молода картопелька по сорок п'ять, та, що вже трішки побільше, по тридцять дев'ять і маленька по двадцять п'ять. Кабачки по двадцять дев'ять, а перчик у нас по сто двадцять п'ять гривень. Так, отакі ціни в цій палаточці. Бачу ще одну і бачу, що там черга. Ну-ка, підемо подивимось, що продають там. Так, ну тут черга така величезненька. Дивимось, картопелька біла по тридцять п'ять, рожева по п'ятдесят, кабачки тридцять п'ять, отакі от помідорчики, носики. Є по сто десять, є по дев'яносто. Перець по сто, баклажани. Не бачу ціну. Огірочки по сорок маленькі. Так, що в нас тут по фруктам? Ну, черга стоїть. Ага. Є черешня по дев'яносто, є по сто тридцять. Ну, для черешні по дев'яносто це теж нормальна ціна. Полуничка сто тридцять п'ять, що така черешенька червона, жовтенька по сто. Персик дуже соковитий сто п'ятдесят. Абрикоски по сто гривен. Вот так вот. Вот тут, блин, нормальные цены на черешню. Я спрошу, почему цибуля? Почем цибуля?
двадцять гривень, дякую. Цибулька по двадцять гривень. Так, ще є. Абрикоска дев'яносто вісім. Полуничка сто п'ятдесят. Черешенька ну, така гарна. По сто двадцять п'ять гривень. М-м, у нас по сто п'ятдесят така маленька, а тут така гарна по сто двадцять п'ять. Огірочки такі гарні, малесенькі, по сорок п'ять. Картопелька по п'ятдесят п'ять, кабачок по сорок. Абрикоска сто сімдесят за кілограм. Персики і нектарин по сто вісімдесят, сливка двісті двадцять. Так, цвітна капусточка по сімдесят п'ять. Ох. Так, лохина сімдесят п'ять за сто грамів. О, є навіть лисички по чотириста п'ятдесят гривень. Ага, черешня. Черешенька тут така, чер... така чорна по сто тридцять гривень. Ну, от, в принципі, і уся торгівля. Так, ну що, пройшлися, подивилися ціни. Ну, якщо чесно, я вражена. Я думала, тут такі ціни, що, ну, взагалі будуть якісь заоблачні. Але, знаєте, блин, нормальні ціни, особливо на черешню, ну, по сімдесят п'ять гривень найдешевша і, і до того смачна. Ну, да, пусть вона не дуже така прямо аж крупна, але, ну, знаєте, по такій ціні, ну, ціни на черешню, да, є там, звісно, і яка так, скажу, більш, скажімо, гарніша, вона трошки дорожча, але загалом, ну, знаєте, нормальні ціни на черешню і на овочі також. Я думала, тут буде, ну, намного все дорожче. Ну, це, як кажуть, я удачно приїхала. Взяла, як я вже казала, кілограм черешні, смачна черешня. Ну, хоч трошки поїмо черешню, бо я, якщо чесно, вже думала, що в цьому році з такими цінами, скажімо так, черешню будемо вичоркувати із списка. Але ні, ну, вражена приємно. Дякую усім, хто пройшовся зі мною. Дякую за перегляди. Усім гарного дня, тихого дня. І усім, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.